Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. Ну, що сказати? Всі знаєте, яка ситуація в нас з погодою. Дуже жарить, <laughs> дуже пече. Тому на двір виходимо по мінімуму. Тільки зробити те, що мені треба, обіду господарку. Але щоб лишній раз ще на город йти чи ще щось робити, я цього не роблю, друзі, бо дуже жарко і я завжди кажу, що можна умліти на тому городі, стільки зробиш, скільки млієш. Але, тим не менше, сьогодні мала роботу на кухні, так як завжди. Зараз покажу, що сьогодні готувала. І зараз вже доволі пізно. Йду, покажу вам, друзі, реальна картина, як все сохне, що робиться на городі. Пішли. Сьогодні в меню голубці. Дуже хотіла вже зробити. Зробила каструльку, але тако небагато. Ось тако десь, щоб сьогодні було поїсти. І усе, бо жара, друзі, невиносима. Так що небагато. Друге піцу спекла. Досить тих піців напекла, бо вже хлопці поїли, ще лишилося 8. Ще будуть мати і на вечір. Ось такі міні-піци. Ну як, не дуже міні. Як подивитися, то не дуже міні. Нормальні. Тато приїхав. Машина вся відкрита, ну бо думаю, що так може прожене, але воно все одно. Ой, моя булочка, моя булочка була на дворі. Так. Ти моя булочка. Ти моя булочка. Так, мій хлопчик. Аж ти йому добре, але це вже зараз, друзі, 8 година доходить, то може виходити на двір тільки зранку, на обід. Ну і вечором вже випускаю побігати. В туалет і на вихід. Все. Не можна на дворі ходити. Так, каже, не можна, бо можна впасти. Так, що по помідорах? Помідори вже достигають. От дивіться, які вони бідні. Може, треба їх пуляти, не знаю. Ну, вже гарні. Тато, до речі, покропив. В неділю вже можемо збирати. В неділю вже можемо збирати помідорки свої. Ось які гарні. Яка гарна, чекайте. Так. Але покропив зверху. Я палець нині врізала, але, друзі, врізала. Боже, півпушки врізала. Відкривала ковбасу на піцу. Ось так. Ну, бачите, соломою все застелено. Солома не дає рости, одесь якась травичка виросте. Так в основному добре, не дає рости. Так, що по огірочках? Огірочки на вечір підливаємо. Друзі, в нас тільки цвітуть, ми ще нічого не вибирали. Нічогісько. І бачите вже які. Не знаю, чи в нас буде урожай, чи в нас не буде урожаю.
Ну, що зробиш? Просто жара аномальна. Картопля тут цвіте, буряк не дуже гарний того року, але нам і не треба багато. Картопля, нічого. Кропили від жуків, тому жуків нема. Хоча ми і престижем обробляємо перед тим, як садити, але ну що там, тільки 40 днів має дію той престиж. Тому треба було кропити. А нічого. Малини ще нема, слава Богу. Бо ще в нас не приймають. Будуть приймати, але тільки осінню, ну таку як нашу. Кабачочки, кабачки. Кабачки я вже вибираю, друзі. Вчора жарила. Вже цей. Ось бачите. Кабачки. Кабачки вже є. Вже можна буде думати. Я закрию один салат такий, я закриваю з кабачків. І все. А кільцями я не закриваю. Так, щоб з огірками чи помідорами. Такого не роблю, не закриваю. Кукуруза цукрова. Вже теж як вигнала, яка велика. Втік. Втікла моя бурочка. Дивіться, де. Зараз вам приближу. О! Ото він за городи може втікати, бо на дорогу не дозволяю в ту сторону. Ходи, ходи, ходи. Біжить, біжить. Бачу, що я завертаю. Я йду на другий город, ну, там, де ми маємо сусідів. Ходи, ходи. Хоче виходити трошки побігати. Я вірю йому, але не дуже його випускаю, бо йому зле. Немає чим дихати, впаде мені. Так? Булочка моя, булочка. Ходи. Так, що в нас тут? Сусідський город. Оце наше, то, що ми сапали, друзі. То сапала, боже, не пам'ятаю, скільки разів. А все одно трохи заростає. Ну, що зробити? Що в нас тут є? В нас тут є денька. Денька гарно, що, розрослася. Цвете, але ще не бачу, щоб вона плодоносила. Ще плодоносила не бачу. Що, лялюнчику, що? Що, мій коханий лялюнчику? Душно, на ручки ні. Тепер тут маємо кавуни, також не бачу. Бачу, що цвіте, бачите? Цвіт. А, вон маленький. Ось дивіться.
Ось маленькі. Вже є. Вже є. І ось тут є. Бачите, маленькі ростуть. Так що кавуни гарно розрослися, мають куди. Гарно собі ростуть. О, тут от дивіться, вже великі кавунчики. Ось є. Є кавунчик. Мій кавунчик, мій кавунчик. Так, що далі? Далі картопля. Ніби нічого з картоплею. Друзі, оце ряд я копаю. Оце вже я викопала. Це вже я викопала. А отут посадила огірочки. Бачите? Посадила нові огірочки, думаю, може буде, якщо тих не буде, то будуть ті. Маленькі, не знаю, достигнуть, не достигнуть. Ну, вже тут викопала, то й вже є місце, то вже туди посадила. Картопелька. Картоплю тут копаємо. Непогана картопля. Капуста вже вчора зрізала, також гарно. Але кропив чоловік, не знаю, пан три рази від тої білокрилки. І все одно є ця пізня, ця пізня, ця пекінська. Але ще поки що головок не бачу пекінської. І знов є та білокрилка. Ну дивіться, чесно. Дивіться. А оця рання. Це вчора я зрізала. Отут гарна вже головка. Тут гарно, тут. Все гарні головки. Ось так. Ось так, друзі. Там кукуруза та, що зійшла. Дуже погана морква. Не знаю, може того року будемо купувати моркву, ну будемо бачити. Моркву, бурячок червоний, ну невеличкий. Можливо, також будемо купувати. Ну, все дається в знаки, те, що пізно було саджено. Ось такий город сусідів. Город, сусідський город. Ось так. Ось так.
Друзі, ми тут косимо. Вон там, бачите, видно, де скошено. Козам іде. Вони тут, ми їх припинали, якщо їх припняти, вони не будуть тут їсти. А якщо скосити і дати, знаєте, вибору нема. Тоді все се їсть дуже файно. Та й усьо. Це сусідів город. Теж вкрай рідко приїжджають, бо в нас не дуже є як переїхати. У нас роблять міст. Міст, дорогу, тому якось так. Ану, вилазь звідти, дивіться. Пішли. Моя булочка. Коротше, що, підливати треба город по-любому. О, цибуля, цибуля, ну йдемо. Цибуля, друзі. Та, що я говорила, що вона мені зовсім не подобається. Чоловік її кропив кілька разів. Ще не виросла, вже покрутило її. Бачите, яка. Та щось буде, але такий гарний урожай, як ми збираємо кожного року, то по-любому що не буде. Жара. Жара далася в знаки. Це раз, а по-друге, пізно саджено. Теж воно своє, все аукнулося. Пізно було посаджено і дивлюся, горошок. Ще нема. Ще тільки цвіте. В мене тільки цвіте. Ну, далося в знаки. Ну нічого, я все кажу, вистачить того, що є. Завжди Богові дякую, то, що ми маємо. Всяко, як хоч би не гірше, знаєте, друзі. А такі високі урожаї, навіть якщо не збродиться, ну то нічого, так і буде. Буде чогось менше, нічого страшного. Достигає. Ми вже час від часу якусь рвемо. Угу. У нас такий корч великий, зараз покажу. Великий корч. Такий величезний, величезний корч. Ожини. Один. Я люблю ожину таку вже аж перестиглу. Вона тоді, ну, прям така тає в роті. Ось, наприклад, так як ця. Бачите? Вона така перестигла. Я з ожиною нічого не закриваю, ми їмо ожину. Їмо, роздаємо. Компоти вару. Має такий яскраво виражений смак і запах. І колір, що немаловажно. Дуже гарно. Дивіться. От звітам. Все, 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 такий величезний. Розрісся, такий маленький один посадили, корчик. Ну, вже він десь, певно, 5 років має. Та ожина. Дуже гарно плодоносить кожного року. Город показала. Йдемо до моїх зозульків. Мої зозульки вже кричать.
Вентилятор працює на повну. Ну, що робити? Хто хвостиком махає? Хто? А, дивиться, що таке маєш. Ну, бачиш, бубу має. Має бубу, білка. Бачиш, теж бубу має. Знаєте, прохладніше тут, бо в них. Що? Треба пити дати, не мають пити. А хто такий в мене? Хто такий? Хто такий? Нині загончики не чистила, завтра треба чистити. Фу, друзі, виходжу. Виходжу, будуть зараз кричали, як дурні, бо вони хочуть вже доїтися. Ще не пора. <laughs> Ай, ти красунька. Ти красунька. Ось такі, друзі, в мене справи. Ось такий город. Таке, що є. Камера взагалі засвічує. Жара. Та жара для всіх. Але так, як я кажу, друзі, жара — це не найгірше, що в нас зараз є. Тому жару пройдемо. Ще 2 тижні. Ми виживемо, все буде добре. Ми сильні. Тільки було би спокій. А жару перейдемо, на то воно є літо. Ми так чекали літа. Пам'ятаєте, як ми чекали всі літа? Особливо зимою. Але всі хотіли літа. Страшно. А тепер як зашкварило, ой, хочеться трошки прохолоди, прохолоди нема. Ожина сорт не знаю, будуть питали. Тобто вона не колюча, вона не колить, немає таких колючків. Але який сорт, не знаю. Добре, друзі, все, мирної вам нічки. Бережіть себе, на сонечко не виходіть, городи городами, заростає і буде заростати. Перечекаємо ту жару, будемо все робити, бо зараз треба берегти своє здоров'ячко. Усе, всім гарного вечора, мирної нічки, тільки добра, тільки благополуччя, тільки достатку, любові і миру, спокою. Все, друзі, на сьогодні усім па-па.